Спорт – це життя. Всі батьки мріють про те, щоб їхні діти виросли та стали чемпіонами. Тож пропоную вам розглянути цю тему. Найкраще – це власний приклад. Спільно з дитиною піші прогулянки, катання на велосипедах, ігри з м'ячем, загартувальні процедури, ранкова гімнастика, прийняття участі у спортивних розвагах та облаштування спортивних куточків вдома. А зараз розглянемо, з якого віку краще починати займатися спортом. Бойові мистецтва у секцію карате, дзюдо та айкідо з п'яти-шести років можна сміливо записувати хлопчиків та дівчаток. Футбол з дев'яти років. Такий вид тренування відмінно підійде для непосид з моторчиком. Плавання професійно з семи, хоч даний вид підходить навіть найменшим. Фігурне катання з шести років. Найбільш захоплюючий і красивий вид спорту. Теніс з дванадцяти років, не бажано починати дуже швидко. З восьми років гольф, футбол, баскетбол, лижі. З дев'яти років легка атлетика, сноуборд, волейбол, біатлон, велосипедний спорт, кінний спорт та фехтування. А з цим тестом ви зможете краще підібрати вид спорту для вашої дитини.